Мої дорогенькі, за вами. Доброго-доброго всім раночку, всім дня. В кого є світло, в кого нема, не розчаровуємося. Слава Богу, у нас не у всіх, звичайно, але є, як кажуть, дах над головою. Це вже дуже добре. Так як нема світла, я працюю на роботі, потрібно ще шити, через що не маю змоги знімати. Але шию. Не знімаю, але шию. Єдине, що хочу показати, що шию ось такий спортивний костюм, ось таким декором. Ой, не знаю, вам видно, не видно. Зараз отак покажу. Ось такий декор. Це тобто на виворіт. Нічого сюди не підкладала ніяких, щоб воно було більше. Ну, зараз дошию. Ось такі рукавчики у мене, ось такі. Зараз дошию. Я думаю, що я вам в кінці відео покажу свій результат. Шию бігом, хочу похвалитися, не знаю, чи вона може покритикує мене, але хочу сказати, що я спішимо на виставку своєї доньки. Це у нас третя виставка. Проходить вона в нашому місті. Я за неї дуже рада. Більше нічого не можу сказати, так як це не моя виставка, я не маю права про це розголошувати, я думаю. Розголошувати, вибачаюся. Так що дошиваю, бачите, все по-домашньому, по-домашньому. Зараз ще потрібно, голова ще не висохла, але ж бігом-бігом дошиваю, так як сьогодні вихідна, потрібно. Зараз швиденько дошию і покажу вам свій результат, так як я буду одягатися на виставку і буду йти. Відходжу подалі, настроїла камеру, покажу. Ось так виглядає на мені. Я думаю, сподіваюся, що вам видно мій костюм. Рішила зробити по-молодіжному, типа, довшу, але мені оце не подобається. Буду робити або розпорю і вставлю резинку, або ж розпорю і зроблю менший, щоб трішки стягло, щоб воно, як отак підтягнути, трішки, щоб воно якось трималося, бо воно не тримається. Кармани, як завжди, зручні, не вистачає, звичайно, карманів в кофтині, але я не хотіла собі додати лишньої, та тут хватає повноти. Штани, як зазвичай, я по своїм нормам, по любаксу, от що-що, а по любаксу штани, чесно скажу отак, робила всі різні викрійки. По різних пробувала старі книжки, журнали, ну, все щось було не так. Ось що-що, а по побудові люпаксу штани виходять ідеально. Чесно вам скажу, ідеально. Їх можна робити, те, що я і робила, майже відразу на На тканині. Можна робити. Але ж я все рівно до коліна зробила, а потім вже викрійку перекладала на тканину. Не знаю, чи видно, чи не видно, так підніму. Так підніму ногу. А, у мене ці. От строчка іде ось тут. Навіть не знаю, що сказати. Якби будувала, кроїла, я б вам це все розказала, показала, а так уже не пам'ятаю, чим би хотіла б поділитися. Тут зробила, типа, ложну. У мене готові, звісно, готові, може, для якихось молодших дівчаток, то вони трошки довше. Для мене ось так воно хватає. Не дуже хватає, але все нормально. Тут більше побудований на стійці. Ось, бачите, тут нема шва. Всередині окантовка є шов, тут нема шва. Каптур, капюшон побудований, щоб тут було суцільне. Капюшон ось так він невисокий, а отак можна на коси, в кого коси, довольно такий немаленький. Але захотілося мені його не ось тут, щоб було, як кажуть наші бабушки і мами, щоб душа відкрита була, щоб нічого не задувало. Тож він капюшон на стійці. Що ще хотіла? Не робила, отак тільки зможу показати. Підкладку не робила, а просто шви закрила кіперною стрічкою. І цей шов, і ось покажу, ось цей шов також закритий кіперною стрічкою. Відео не має бути довгим, тож до побачення, нічого такого вам не хотіла більше розказувати, просто показати, який костюм я пошила. Хочу надіятися, що буду шити і буду знімати. Сподіваюся на це. Дуже хотілося б. Буде світло, буду щось знімати. Або хоч би день був довший. Всім миру, добра, до побачення.